Один з найулюбленіших рецептів спагетті – паста з запеченими баклажанами та томатами з пармезаном та кедровими горішками. Поки сезон баклажанів, саме час приготувати. Щодо спагетті, використовуйте пасту з твердих сортів пшениці. Готуйте до стану альденте, не переварюйте, тоді буде ідеально. Почну з баклажанів. Ретельно промиваю, відрізаю хвостик та нарізаю на пластини, а потім на невеликі кубики. Баклажани буду запікати окремо, тому трохи додаю оливкову олію, сіль та перець, перемішую. Висипаю на пергамент баклажани рівномірно, щоб між ними було трохи відстані, щоб баклажани гарно пропеклися. Запікаю баклажани до рум'яної скоринки. Тим часом підготую часник та цибулю до обсмажування. Очищую та подрібнюю 2 зубчика часнику та кілька листочків свіжого базиліку. Обсмажую на середньому вогні в одній столовій ложці оливкової олії до золотистого кольору. Тим часом очищую та нарізаю цибулю кубиками. Додаю до часнику та обсмажую ще кілька хвилин. За той час я закип'ячу воду для спагетті. Поки вариться паста, готую соус. До цибулі додаю томатну пасту і трішки води, 2-3 столові ложки. Можна використати воду крохмалисту, в якій варяться спагетті, можна, звичайно, очищену, фільтровану. Солю, перчу за смаком, додаю спеції, копчену паприку, сушений базилік. Варю кілька хвилин, додаю печені баклажани та обережно ложкою перемішую, щоб не перетворити баклажани на пюре. Додаю зварені до стану альденте спагетті та розмішую. При подачі додаю твердий сир пармезан та ніжні м'які кедрові горішки. Мені здається, це ідеальна вечеря. Якщо вам сподобалось, тисніть лайк під цим відео, діліться корисними рецептами з друзями і підписуйтесь на канал Salat i Misto, щоб не пропускати ще більше корисних рецептів. Дякую за перегляд, ще почуємось!